Доброго дня.
Добрий день.
Будемо розпочинати. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Бреус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язок проведення оцінки впливу на довкілля та прийняття рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності акціонерного товариства ДТЕК «Одеські електромережі». В рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля реконструкції існуючої повітряної лінії електропередач сто десять кіловат шляхом заміни проводу та е, грозотросу з прокладанням оптичного кабелю з грозозахисному тросі на опорних, на опорах повітряної лінії електропередач сто десять кіловат за адресою місто Одеса, вулиця Бугаївська, вулиця Мельницька і вулиця Шота Руставелі, які було розпочато двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля діяльності А Т «ДТЕК Одеські електромережі». За регламентом ми чекаємо десять хвилин. Якщо приєднається громадськість, ми продовжуємо, якщо ні, то будемо завершувати.
Будемо вважати, що наші громадські слухання відбулися, але без присутності громадськості, про що буде складено відповідний акт. До побачення.
Дякую, до побачення.